Доброго дня! В ефірі Софія. Зараз я зроблю розклад для тельців до кінця лютого. Що чекає, що важливого до кінця лютого буде відбуватися? І так, в цієї колоди будемо працювати сьогодні з чотирма колодами. Зараз у цієї колоди я запитаю, яких енергій буде більше, які енергії будуть вас підтримувати у досягненні ваших мрій, ваших перемог до кінця лютого. Які енергії будуть вас підтримувати, на чому треба сфокусуватися, прийняти. Прям випригують. Ну, дивіться. Яких енергій буде більше, да? На чому сфокусуватися? Тут час. Час. Я буду казати вам свої інтерпретації. З картами МАК працюють люди самостійно. Тобто ви послухайте мене, потім робіть кожної карти скріншот і робіть їй свої запити, виписуйте свої усвідомлення, те, що зсередини вас підіймається, будь ласка. Карти МАК – це потужний інструмент для відновлення зв'язку зі своїм підсвідомим, тому, будь ласка, використовуйте. І так, як на мене, яких енергій буде більше? Ну, можливо, будуть енергії про прийняття часу, да? Дати час чомусь, якоїсь дії. Тобто, ну, наприклад, самий простий приклад, як для того, щоб я люблю про булочки. <laughs> Я від них відмовляюсь, тому мої думки, бачите, іноді сконцентровані там. Що треба зробити, наприклад, щоб з'явилась булочка смачненька, така смачненька з шоколадочком зверху. Що треба зробити, щоб вона з'явилась в магазині і ви прийшли і її купили? Да? То великий час це робиться. Спочатку, що в нас? Борошно, ми його посадили, потім його зібрали, цілі, цілі поля, потім його обробили, потім з нього зробили то борошно, тобто пшеницю ми спочатку сіємо, да? Потім виходить борошно тільки, потім борошно треба кудись привезти, щоб з нього зробили тісто. Да? І потім ще, ну, треба зробити, спікти ті булочки і так далі, потім відвести до магазина і нарешті ви можете її отримати, розумієте? І в цьому свій час. Якщо людина, ви прийдете, наприклад, на поле з пшеницею і скажете, де моя булочка? Ну, чи отримуєте ви на полі там свою булочку? Ні. Ви отримуєте колоски пшениці, да?
Тому всюди свій час, і це треба поважати, треба прийняти для себе, що маленькі кроки дуже цінні. Коли ви вважаєте, що все, наприклад, нічого не рухається, ви думаєте, що нічого не рухається і життя завмерло. Це не так. В цей час якісь правильні дії, вони все одно відбуваються, просто ви їх не бачите. Тому, як на мене, то про довіру і про всьому свій час. Далі. Яких енергій буде більше, да? Як би ви відповіли на такий запит стосовно цієї карти? Яких буде енергій більше? Більше піклування, екологічності, єдності, тобто на чому сконцентруватися, да? Дозволити собі легкість у відносинах. Дивіться, вона так ніжно тримає ту маленьку кошеня. Кошеня страшна, але вона така цілком, ну, я б довірила цій пані не тільки котика, я б довірила їй навіть свою душу. От, тому тут теж для мене про довіру, про красу, про легкість, про навіть чистоту подумок і мотивацію, про свою коректну мотивацію. Да? Тобто, навіщо я беру цю кіцьку до себе, наприклад? Мінусова мотивація. О, мої друзі, або мої там, не знаю, коханий, він скаже, що я така добра людина, да, мене будуть хвалити і так далі. Це мінусова мотивація. Плюсова мотивація, яка? Боже, це чудова тваринка. Це тваринка, вона, це вироб Бога. Я хочу піклуватися про неї і сподіваюся, вона віддячить мені любов'ю. Все. Оце плюсова мотивація. Тож слідкуйте, з якими мотиваціями ви робите навіть благі свої якісь вчинки. Це дуже важливо. Ці карти двосторонні. Дивіться, перевертаємо. Я вам прочитаю ті тези, котрі тут написані, але, будь ласка, не обмежуйте себе. Стосовно цих тез у вас так само можуть бути свої усвідомлення, тільки свої усвідомлення. Тому, будь ласочка, не обмежуйте себе, що ви відчуваєте, все це виписуйте і потім з цим працюйте. Мир невозможно удержать силой, его можно достичь лишь пониманием. Ну, то, про що я казала, якесь порозуміння і прийняття того, що все відбувається саме так, як воно повинно відбуватись. Ну, всюди є система, схеми, да? Це є всюди, тобто щось зростає в своєму темпі, ну, все зростає, кожне, я мала на увазі, що кожне Тварина, особа, будь-що воно зростає або розвивається і так далі. Все в своєму темпі. Треба це поважати. Тоді ви отримаєте повагу і до себе від Всесвіту. Тоді він і вам дасть час на свій темп і так далі, розумієте? Итак, обрести удовлетворение в ощущении собственной самодостаточности. Ну, знаєте, я майже вгадала, да? Тобто отримувати задоволення від своєї самодостатньості. І це теж про плюсову, ну, я так називаю, плюсова, мінусова мотивація. Тобто, коли ви щось робите гарне, не від того, не тому, що вас на то штовхає ваше его і гординя, розумієте? А ви робите добро, щоб посіяти добро. Чудово. І так, зараз попросимо для тельців до кінця лютого благословення від роду. Ми запитаємо, на що бажано звернути увагу в родовій системі, наприклад. Одну карту. Так, дивіться. На що бажано звернути увагу в родовій системі і на що вас благословляє ваш рід. Тобто, як на мене, це якась структура, да? Бути хороброю. І, дивіться, тут посередині земля намальована, і тобто вплив на неї якихось чинників. Тобто ця пані, вона не боїться, вона хоробра, щоб навіть розмовляти або планувати якийсь вплив взагалі на всю планету, розумієте? І вона довольна, і їх прислухаються, і щось вони тут обсуждають і так далі. Тож, можливо, перестати себе знецінювати, да? Можливо, стати хоробрими, висловлювати свої правильні якісь думки, свої ідеї стосовно взагалі цього. І тут про взаємовідносини, про те, що ця пані точно розуміє, що ми всі одне ціле. Інакше вона б спрямовувала свою увагу не взагалі на всю землю, да, а на щось одне, там, не знаю, на свою подругу або на свого колегу і так далі. От. А ви подумайте, про що для вас ця карта. Да? На що вона вас благословляє? Ми зараз почитаємо позаду, що ззаду яка теза, саме благословення від роду. Але, будь ласочка, вимикаючи свій мозок, попрацюйте з картами окремо. Да? Коли ми працюємо, нагадую, коли ми працюємо з картами МАК, ми робимо це інтуїтивно.
Ми просто прислухаємось, які відчуття в нас всередині стосовно тієї або іншої карти, і які думки до нас приходять, які слова, можливо, образи. Все це треба виписувати і з цим потім працювати. Ваш род благословляет вас на реализацию ваших идей на мировом уровне. Ваш род верит в вас. Дивіться. Тельці, що я можу сказати? Починайте рухатися. У вас велика потужна сила. І хай вас ведуть ваші чисті амбіції та емоції. Далі. Зараз ми запитаємо у цієї наступної колоди, де взяти вам ресурс для трансформації, де взяти ресурс, що вас буде підтримувати до кінця лютого 2023 року. Що вас буде підтримувати в цьому шляху? Тут не так далеко вже до кінця лютого, але зачекайте. Але за цей навіть час може статися багато чого важливого. І так, що буде підтримувати тельців до кінця лютого? Де взяти ресурс? Дві карти. Так. <laughs> Ну, як не вірити, ця вже випадала. Хотіла вистрибнути, але в парі з іншою, ну, гадаю, вони не образяться, що я їх розділила. То, що буде допомагати, де взяти ресурс? В собі, в природності, в прийнятті себе або інших. Розумієте? В прийнятті і в порозумінні, як на мене, що природа то є ідеальне і не варто того соромитися або ще щось. Розумієте? Бо те, що природнє, все вже є ідеальним. Як би ви собі не вигадували, але все є ідеальним. Що ще буде підтримувати? Де брати ресурс? Ну, дивіться, я б сказала, що треба якийсь відокремлений якийсь відпочинок. Можливо, вам насправді того хочеться, дивіться. Тут відчувається спокій, відчувається гармонія, єдність з природою. Оце вас буде підтримувати. Якщо ви не можете, звісно, не всі можуть взяти, там, на все махнути рукою, поїхати кудись на якийсь такий острів, да, і там медитувати або <coughs> Вибачте, ще чимось займатися. Не всі це можуть, звісно, але про що це ще може казати? Тобто, не щоб побути з собою, розібратися з собою, почути себе, не обов'язково тікати кудись на край світа, розумієте? Можна знайти будь-де поруч з собою якусь уютний простір якийсь, да? Навіть, можливо, якусь там, не знаю, лавочку в парку, на котрій там можна посидіти і побути наодинці. Можливо, сходити кудись до води. Дуже корисно ходити до води, розумієте? Проводити час біля води, будь-якої, озеро, море, річка, будь-куди. Можливо, ви можете сходити, десь є ліс якийсь поруч. І, будь ласка, дозволяйте собі бути з собою, будьте хоробрі в цьому, будьте собою і слухайте з задоволенням себе. Не затикайте уші навушниками постійно з якимось музикою або ще чимось. Давайте час собі на розмови з собою, на те, щоб відновлювати зв'язок зі своєю дитинкою, яка всередині кожної людини живе, да, і так далі. Тобто тут, ну, про єдність все-таки з природою. А хто ми є, якщо не частина природи? І так, ищи свою профессию, прислушиваясь к своему сердцу. Супер, супер, можливо, ви хочете якихось змін. То, будь ласка, слухайте себе. Способность видеть радость в жизни – это дар, развивай его. О, це чудова, чудова теза. Стосовно цієї тези, у вас теж може бути свої усвідомлення. Але, наприклад, для мене про що це? Чому пишеться способность видеть радость жизни – это дар, развивай его, да? Вы скажете, а что такого, ну, видеть радость, да, какой же это дар? А я вам скажу, в чому то дар і чому то важливо. Тому що більшість людей концентрується на негативі. Ну так вже є, така в нас психологія, психіка, і так нас навчають. Тому що навіть ваші батьки, якщо дитина щось зробила не так, то більшість, на жаль, батьків, вони будуть їй це згадувати. І притом неодноразово, да? І кожного разу дорікаючи. Замість того, щоб навчити дитину, ну і себе, звісно, концентруватися на маленьких успіхах, на маленьких крочках, на маленьких перемогах, розумієте? І Це розвивати. Тобто не кожного разу казати: ой, віддай там, не знаю, поднос, в тебе руки із, вибачте, там дупи, ти не донесеш, все знову зараз розіб'єш або розільєш. Да? Це такий самий простий, але дуже-дуже-дуже частий такий випадок. І це дуже травматично, чесно кажучи. Чому? Тому що замість того, щоб на тому концентруватися, то, наприклад, дитина один раз донесла ті поднос і нічого не розлила. Так постійно і хваліть її за це. Це ж так просто концентруватися і розповсюджувати добро і благо. Будь ласка, концентруйтеся на правильних речах. І буде вам щастя. І так, тепер для тельців до кінця лютого. <coughs> Зараз витягну дві карти. Перша карта. Уважно, це дуже така потужна колода теж. Її важливі ці також дві карти. Перша карта – це куди тельцям до кінця лютого, на які відносини треба звернути увагу. Про що це карта треба звернути? Можливо, відновити ці відносини, можливо, їх укріпити, можливо, взагалі там налагоджувати, якось трансформувати і так далі. Тобто зробити на них позитивний свій фокус. На яких відносинах? До кінця лютого телець. Угу. Бачите, на які відносини треба звернути увагу? Да? Що трансформувати треба, як ви гадаєте? Що треба трансформувати? Ну, я гадаю, тут про баланс. Треба, щоб все було в балансі. Да? Навпаки, взагалі, природою закладено навпаки. Те, що жінки своєю добиваються своєї незалежності, такі стали більш, ну, не всі, звісно, да? Але більш самостійними і так далі. Ну, це тільки тому, що, ну, жінкам довелося пройти нелегкий шлях, тому що їх, ну, багато ображали, да, і в багатьох странах, не в багатьох, слава Богу, а в деяких, я хотіла сказати, <laughs> в деяких странах досі країнах, тобто у жінок дуже обмежені права і так далі. Да? І дивіться, жінка, вона просто обмінялася з чоловіком своїми місцями. І тут не до балансу, тут його немає, бо це неправильно. Це просто про енергетичних вампирів, як на мене. Ви подивіться, де у вас така, хто забирає вашу енергетику, кому, можливо, ви допомагаєте, але людина може сама, ви не даєте їй просто шансу взагалі просто піти своїми ноженьками або зробити щось самостійно. Якщо то стосується справді вас, і ви як жінка, То ви просто, ну, ви робите страшні речі, якщо ви свідомо отак відноситеся до чоловіка свого, до сина, до будь-кого. Розумієте? Тобто, якщо ви це свідомо робите, ви заважаєте людині проходити свої випробовування, свої навчання життєві. І вам Всесвіт дасть по голові за це. Запам'ятайте, не обов'язково по голові, я нікому такого не бажаю, але обратка вам буде, бо ви заважаєте. Або, якщо це енергетичні вампіри, і ви так само свідомо, да, ви можете, ну, це ненормальні відносини, тобто нестандартні, скажімо так, некоректні відносини. Тобто з цим треба розбиратися. Да? І це не відновляти, таке не треба. Отут конкретно трансформації потрібно. Кожен на своє місце розійшлися і зайнялися кожен своїм життям. Я пані, я жінка, я дозволяю собі бути легкою, гнучкою, слабкою іноді. Жіночість це не означає, що жінки нічого не можуть, вибачте. І за того, що так кажуть, іноді жінки беруть дуже багато на себе. Тобто жінка взяла дуже багато на себе. Якщо це про вас як про особистість, а це, можливо, ваша внутрішня чоловіча половинка, то так само не до балансу тут, розумієте? Ви не даєте проявлятися в своєму життю іншим енергіям. Подумайте, про що це для вас, ця карта, будь ласка, зробіть скріншоти, пропрацюйте її. Але дуже крута карта. І так, а тепер ми подивимося, запитаємо, звідки забрати тельцям, з яких відносин тельцям треба забрати свою енергію до кінця лютого. Чому? Тому що вам треба багато чим зайнятися, багато чого трансформувати, багато у вас важливих справ. Де взяти на це все ресурс? Де взяти ресурс? То його треба забрати звідти, де він вже не потрібен. І переспрямувати, розумієте? Переспрямувати. Тобто, які відносини тельцям до кінця лютого краще відкласти, закрити, забрати звідти свою увагу і свою енергію. Одну карту, будь ласка. Звідки? А, от яка. От яка. Дивіться. Яка краса. Яка краса, як на мене. Так, я так трошки колихаю, щоб ну, не відсвічувала, щоб ви могли все ж таки всю карту роздивитися більш детально, тому що іноді маленька якась деталь може зіграти свою значну просто навіть головну роль. І так, звідки забирати свою енергію?
Я б сказала, знаєте, менше вихвалятися, можливо, тому що коли людина вихваляється, дивіться, занадто або не занадто навіть, просто розмовляє не з тими людьми. Тобто людина, ну, для чого люди це роблять, да? Для чого вони розказують про свої там успіхи або чимось там, ну, вихваляються. Бо людина не може сама собі дати пораду, не може сама себе підтримати, не має свого, тобто немає такої функції, да, не дає собі підтримку і любов. Це так, от, якщо швидко і взагалі сказати. І тоді людина намагається от якісь пірічка, да, на себе гарнесеньке вдягнути, і от вона усім починає розказувати, а я от ото зробила, я ото зробила, а я ото зробила. А потім та людина отримує заздрощі, да? А заздрощі вони штовхають людей на дуже негідні поступки, дії. Тобто люди починають, якщо вони щось роблять, то точно з мінусовою мотивацією, просто зашкодити людині бути щасливою. Тож, якщо ви хочете бути просто щасливими, то вам не треба все це, да? Вам треба просто зрозуміти і треба йти до своєї самоцінності, розумієте? Коли ви будете цілісною особою, самодостатньою особою, то вам не треба буде оце все, щоб хтось на вас дивився, і, можливо, він скаже, а мені не подобається таке пірічка, да? І так далі. Тоді що відбувається? Тоді павлінчик свого хвостика отакого він склав його малесеньким, да? І ображений пішов. По-перше, по-друге, навіщо вам люди, котрі вам будуть заздрити? Повірте, нічого в тому нема гарного. Ніяке щастя до вас не прийде, якщо вам просто хтось буде за щось заздрити. То не треба розпилятися, витрачати свою енергію на те, щоб показати усім, яка ви гарна або гарний. Прийміть себе, по-перше, сама, сам себе прийміть. І тоді вам ніхто, вам буде тоді байдуже, хто і що про вас думає, бо ви будете приймати себе і кохати, і любити, і підтримувати такими себе, які ви є, розумієте? І то є цінністю, такі відносини з собою є цінністю. Тому подумайте гарно, попрацюйте з цією картою, про що це для вас, можливо, у вас інша ситуація, можливо, ви витрачаєте свій час, свою енергію, наприклад, на таку людину, для котрої є цінністю, наприклад, не між собою вами відносини, да, налагоджувати, а їй важливо, що про неї хтось скаже, а куди ви її відведете, щоб про неї хтось щось згадав або про нього, або і так далі, розумієте?
Подумайте, де у вас є такий павлін, або де ви так себе поводите. І припиніть просто, припиніть. У вас, дивіться, є куди вкладати, є з чим працювати. Це не потрібно, не приносить щастя, будьте впевнені. Отак от. І так, з вами була Софія. Запрошую усіх на індивідуальні консультації з арт-терапії, на сесії з картами МАК. Будь ласочка, всі гроші підуть на допомогу ЗСУ, благодійний фонд. З повагою, Софія. Мирного дня!